Добрий день, шановні колеги, викладачі, вчителі, студенти та й взагалі всі, хто цікавиться методикою та інструментами дистанційного навчання. До вашої уваги пропоную навчальне відео про використання інтерактивної дошки Whiteboard від Zoom. Шановні колеги, ми з вами знаємо, для того, щоб підготуватися до лекції і ефективно її провести, то необхідно використати велику кількість матеріалів, ну, зокрема, саму лекцію чи конспект уроку, якщо ви вчитель, державний стандарт та освітні програми, підручники, посібники, сюди входять презентації, навчальні відео, зошити з друкованою основою, а також сучасні вчителі та викладачі використовують певні веб-ресурси на кшталт Learning Apps, WorldWar, Kahoot та інші. Тому, на мій погляд, найкращим засобом, де можна розмістити всі ці матеріали під час лекції чи уроку, це є саме інтерактивна дошка Whiteboard від Zoom. Отже, давайте перейдемо до туторіалу з її використання і навчимося ефективно її використовувати під час наших занять.
Отож, для початку, щоб створити інтерактивну дошку, необхідно відкрити наш сервіс Zoom. У головному меню обрати Whiteboards. У вікні Whiteboards ми бачимо такі категорії, як All Whiteboards, тобто всі шаблони, які ви можете використати, і всі дошки, які у вас є, скажімо так, у розпорядженні. Наступне Recent – це історія перегляду ваших дошок. Наступне My Whiteboards – тут лише ті дошки, які ви особисто створили. Наступна категорія Shared with Me – тут лише ті дошки, якими з вами поділилися інші користувачі. Наступна категорія Starred – це особливі дошки, яким ви поставили зірочку для того, щоб надати їм такого статусу. І, звісно ж, є Trash – це корзина, тут знаходяться всі видалені інтерактивні дошки протягом тридцяти днів після їх видалення. Для того можна цю корзину очистити. Ось так. Для того, щоб створити нову дошку, потрібно натиснути кнопку New. Я цього робити не буду, адже в мене є дошка, з якою ми будемо сьогодні працювати. До речі, безкоштовно можна створити всього три дошки, але запевняю, що для ефективного використання цього онлайн-застосунку більш ніж достатньо. Тож, поїхали вивчати інтерфейс інтерактивної дошки.
Що ж це таке інтерактивна дошка? Інтерактивна дошка представляє собою таке велике полотно, на якому можна розміщувати об'єкти. І давайте познайомимося з інтерфейсом. Почнемо з того, що інтерактивну дошку, як і будь-які об'єкти, потрібно називати. Для того, щоб назвати дошку, потрібно поставити курсор ось в цьому місці і написати відповідну назву. У мене це методика навчання інформатики. Йдемо далі. Є кнопка Save, означає зберегти. На неї тиснути не потрібно, тому що наш сервіс знаходиться в хмарі і все, що ми на ньому створюємо, залишається і зберігається автоматично. Про зірочку я вам вже говорила, для того, щоб надати статусу особливості цій дошки, поставте зірочку. Далі цю дошку можна Open in New Window, відкрити в новому вікні для того, щоб працювати більш зумованіше, більш масштабніше. І наступна кнопочка означає More, що означає більше, називається More, і саме тут є різноманітні налаштування саме вигляду цього полотна. От, ну, наприклад, якщо ми хочемо змінити полотно, щоб воно було не в таку крапочку, а чисто біле, то ми натискаємо None, нічого. Можемо зробити решітку у вигляді таких пікселів, далі крапочки, от, і так далі. Наступне, що ми можемо налаштувати, це comments, якщо ми хочемо бачити коментарі наших учнів чи студентів, які будуть їх залишати після перегляду контенту. Далі є кнопочка Collaborator Cursor. Якщо ми не хочемо бачити, як студенти ходять по нашій дошці, ці курсорчики їхні з назвами, то можна цю галочку прибрати. Також є Voice голоси, якщо ми не хочемо чути голоси, як студенти працюють, наприклад, самостійно, то можна її також відключити. І е, розміри об'єктів, знову ж таки, якщо нам це необхідно, наприклад, при побудові об'єкта, е, відразу з'являється його розмір от, в пікселях. Якщо нам це не потрібно, то ми можемо відключити цю функцію. Ну і головна, звісно, тут багато різноманітних функцій, всі вони інтуїтивно зрозуміли, знайти find, допомога help і так далі. Є важлива функція, яка називається експорт. Ми можемо все, що знаходиться на дошці, експортувати у форматі пі ді еф або пі ен джі. Це також зручно і важливо.
Наступне, про що я хотіла б з вами поговорити, це про панель інструментів. Ну, в принципі, на перший погляд, панель інструментів очевидна на інтуїтивному рівні. Да? Ось, наприклад, є кнопка Select, що означає вибрати. Якщо ми на неї натиснемо, тут ще з'явиться одна кнопочка у формі руки Grab. Да? От, це означає, що за допомогою цих елементів можна вибирати об'єкти на дошці. Далі є кнопка Pen, є хайлайтер для того, щоб виділяти певні об'єкти. Pen ми знаємо для того, щоб просто малювати, є ластик, видаляти. От, далі є така кнопочка, яка називається Shape, що означає форми, і тут можна вибрати необхідні нам форми, які забезпечать нам візуал. Далі серед інструментів маємо лінію, вона може бути ось таких форматів, у вигляді стрілки, у вигляді двосторонньої стрілки. Вибираємо товщину лінії, вибираємо color лінії і так далі. Є кнопочка текст, яку ми також вміємо використовувати, нічого такого особливого. Кожен об'єкт, який ми додаємо, чи то форма, чи то лінія, чи то текст, має свою відповідну панель інструментів. Зокрема, у тексті це розмір шрифту, стиль шрифту, колір шрифту, розміщення, маркерований чи нумерований список. Цей текст можна зробити лінком для того, щоб потім посилатися на цей текст. Можна поставити замочок lock для того, щоб ніхто зі студентів чи учнів не могли змінювати. І тут багато ще чого є для використання. Можна експортувати, можна на передній план, на задній план, копіювати, скопіювати як картинку і так далі. Тобто в кожного об'єкта, який ми створили за допомогою цих інструментів, є своя, своя додаткова панель інструментів спеціальна. Після тексту ми бачимо, у нас є такий інструмент, який називається Stick Note. Я називаю стікерами. Це ось такі квадратики, які можна додавати і потім у них вдруковувати інформацію, і ця інформація адаптується до розміру нашого стікера. Кожен об'єкт, як ми бачимо, якщо ми його виділяємо, має ось такі крапочки. Це означає, що можна побудувати таку собі mind map, розгалудження, да, в будь-які сторони, якщо це нам потрібно для створення відповідної інформації. Наступна кнопочка у нас інструмент – це комент. Якщо студенти, які переглядають ваш матеріал, хочуть запитати про щось, поставити коментар, вони обирають цей інструмент і пишуть.
Чому тут пусто, наприклад, так? Пишуть якесь вам запитання і додають цей коментар. От. Коментар я бачу ось в такому вигляді, коли я на нього навожу, то я бачу, от що тут і хто мені написав. Досить таки зручно. Далі переходимо до найважливішого інструмента, об'єкта чи елемента, який є на цій дошці, це фрейм. Зараз я приберу всі об'єкти, що ми створили, я беру от вибрати, Select, виділяю і натискаю Delete. Вибрали. Знову у нас чиста дошка. Для того, щоб відмінити коментар, потрібно натиснути ось тут Delete. Коментар нам теж не потрібний. Отже, найважливіший, на мій погляд, елемент, об'єкт, який є, це фрейм. І зараз я поясню чому. Що таке взагалі фрейм? От ми бачимо, коли натиснули, що це такі аркуші. От, наприклад, формат шістнадцять на дев'ять – це аркуш для презентації. чотири на три також, один на один – це квадрат. Так, далі є лист формат а чотири і можна самому побудувати будь-якого розміру фрейм. Для чого ці фрейми нам потрібні? От, наприклад, я вибрала цей фрейм, да? І ми бачимо, що автоматично у нас створився фрейм. Давайте його назвемо. Наприклад, це у нас буде підготовка вже до нашого заняття чи уроку, і це буде вступ. Да? Вступ. Обов'язково потрібно підписувати. От. Що таке фрейм? Це область на дошці, яка зафіксована, на якій ми будемо розміщувати об'єкти, компоновані для того, щоб вони не розгубилися по всій дошці, і головне для того, щоб їх можна було транслювати. Про що я зараз говорю про, з приводу трансляції? Дивимося на нашу верхню панельку і бачимо, що у нас є тут така кнопочка, яка називається Presentation. Ця кнопка дозволяє презентувати аудиторії те, що знаходиться на фреймі. Ось таким чином. Давайте щось на цьому фреймі побудуємо. Наприклад, еліпс. Так, у нас буде еліпс. Можемо його зробити іншого кольору. Можемо його зафарбувати іншого кольору. До речі, тут є можливість запропонованих кольорів і можливість вибору кольору за допомогою моделі кольорів. Так.
Тепер давайте побудуємо ще один елемент, але вже не на фреймі. От, наприклад, трикутник. Ми його будуємо просто на нашій дошці. І тепер слухайте мене уважно. Коли ви ведете трансляцію на Zoom і даєте доступ до вашої дошки учням чи студентам, то ваші користувачі, учасники конференції, маючи доступ до дошки, вони можуть пересуватися по ній як завгодно і куди завгодно. Все, що на ній буде розміщено, вони будуть бачити. Якщо ви хочете зосередити увагу своїх учнів на чомусь одному, то ці елементи у вас мають бути розміщені саме на фреймах. Ось дивіться, кнопочка Presentation. Я починаю презентувати об'єкти, які у мене є на дошці. Натискаю Present, і ми можемо бачити лише це коло на е, фреймі. І бачимо, що в нас є один фрейм, і ми його презентуємо. Ми не бачимо того трикутничка, який у нас там ще є. Зупиняємо. І тепер давайте цей самий трикутничок також розмістимо на фреймі. До вільної, до вільної форми візьмемо фрейм, ось так. І ми бачимо, що це у нас уже також фрейм. Назва фрейма фрейм один, можемо назвати трикутник. І тоді починаємо демонструвати. І бачимо, що у нас вже два фрейми є. Натискаємо Present Frame, і от ми бачимо за допомогою кнопочок, ми бачимо ось один фрейм, інший фрейм. Так, зрозуміло. Отже, фрейм – це надзвичайно важливий елемент інтерактивної дошки. За допомогою нього ми можемо упорядковувати елементи на нашій дошці, розміщувати. І ще одна така функція є на фреймі, я вже про неї говорила, це, ну, звісно ж, можна змінити фон цього фрейму, можна його прокрутити, можна змінити йому розмір цього фрейма. Ось так. Далі, що ще можна змінити, і це важливо, можна закрити його на час, коли ми поки що не хочемо, щоб наші учні чи студенти бачили, що на ньому розміщено, а потім, коли потрібно, буде відкрити. І е, можемо також закрити його лок для того, щоб ніхто не міг змінювати з учнів те, що розміщено на фреймі. Е, далі, ще одна важлива така функція фрейма є те, що зараз ми виділили два об'єкти, виділяємо лише фрейм. І ще одна функція досить важлива, Copy link to object, означає скопіювати посилання на цей фрейм. Це потрібно для того, щоб потім при створенні навігації по дошці використовувати ці лінки. Звісно ж, можна експортувати окремо фрейм у форматі P D F чи P N G, можна видалити, скопіювати як зображення і так далі. В принципі, всі інструменти є зрозумілими. Так, йдемо далі. Давайте посунемося трошки вбік, візьмемо собі чисте місце на дошці і використаємо наступний інструмент. Наступний інструмент – це у нас шаблони. Ми їх бачили на початку і можемо бачити тут. Тут є різноманітні категорії цих шаблонів, ось, наприклад, Science and Education, шаблони для освіти, і дивимося, що тут можуть бути. Різноманітні майндмепи, мозкові штурми от, і так далі. Ці шаблони можна використати для організації групової роботи студентів, для того, щоб вони певний матеріал структурували от, і представили у такій формі. Що ми можемо вибрати тут? Ну, наприклад, виберемо ось такий шаблон, натискаємо Use Template і бачимо, що у нас є ось такий шаблончик. Тут можна написати завдання для студентів, що треба знати, що треба вивчити, тему сюди вписати і назначити студентам якісь певні завдання. Ми бачимо, що цей шаблон не стоїть на фреймі, тому відразу поставимо йому якийсь фреймик для того, щоб... От. До шаблонів, їх використання під час групової та індивідуальної роботи зі студентами ми з вами ще повернемося під час практичної частини нашого семінару. А зараз дивимося, ще в нас є одна важлива функція – це upload, завантаження. Тобто як можна додати об'єкти до нашої дошки, про які я говорила. На прикладі ось ми можемо відкрити папочку і перетягти сюди фото, да, наприклад. І бачимо, ось так просто ми перетягли. Таким чином ми можемо перетягти сюди велику кількість документів текстового формату, формату презентації, формату покликання на веб-ресурс. І зараз я вам покажу зразок мого фрейму, який я розробляла для методики інформатики для заочної форми навчання. Тут ми бачимо покликання на Classroom, лекція один, лекція завантажена у форматі P D F, її можна гортати ось таким чином, збільшувати
формат цієї лекції. Студенти самі можуть пересуватися по дошці і налаштовувати собі формат, який вони забажають. Тут є наступна лекція, це покликання на презентацію. Далі тут є ще одна презентація, де можна бачити скріни з робочого зошита, різноманітні там вправи, які я буду використовувати. Далі тут у мене посібник з методики, з методики навчання інформатики. Їх, він не повний, бо всього для одного файлу діють обмеження тридцять п'ять мегабайтів, тому я ріжу їх у, в програмі I love P D F і завантажую ту частину, яка мені потрібна саме для лекції. Також тут у мене завантажений підручник, як ви можете бачити, увесь підручник з інформатики для другого класу, сто сорок чотири сторінки. Також досить зручно використовувати цей матеріал на занятті з методики. І ще цікавого, що можна розмістити, календарне планування у форматі Word, до речі, розміщене, оце, це формат Word, ось так він виглядає. Також можна, додається якби однією сторінкою і можна його гортати. І також можна додавати ось такі веб-ресурси. Зокрема, тут у мене математичний кросворд, додала як приклад. Так, математичний кросворд. Ну, можна зробити ось так. Величина вимірювання кутів. Так, і пишемо градус. Є. І так далі. А, так, наступне. Ще на що хотіла звернути увагу, як ви бачите, дошка достатньо велика і пересуватися по ній може бути ускладнено, складно для учнів і для викладача координувати учнів, куди їм треба дивитися, і для цього є кнопочка, яка називається All Eyes on Me, тобто погляд на мене, звернути увагу на мене. Якщо я її натисну, то студенти можуть, будуть пересуватися саме по тим об'єктам, по яким пересуваюся я. Тобто я дивлюся на цей об'єкт, і студент, у студентів також на екрані цей самий об'єкт. От, це можна зупиняти. Далі тут є указочка типу лазерної. Ось можна якось отак звертати увагу на конкретні об'єкти, згодом вона зникає. Є таймер, для відліку часу, для виконання завдань і так далі. І внизу ще є одна панелька, яка допомагає рухатися по нашій дошці. Це міні-меп. От ми бачимо за допомогою цієї міні-карти, що у нас є ось тут якийсь об'єкт, тут якийсь певний об'єкт, ось у нас об'єкт, і таким чином це спрощує роботу пересування по дошці. І е, у нас дошка може складатися не з однієї сторінки. Ми зараз працювали на одній сторінці, сторінки можна додавати. Ось тут є кнопочка, називається Page, Add Page означає додати сторінку. І таким чином на різних сторінках ми можемо розміщувати або різні групи, або різні предмети, залежно від потреби.
Так, і наостанок я відповідаю на ваше запитання, яке ви підготували мені, і воно, сподіваюся, є в кожного в голові. Як використати ці, цю дошку під час відеоконференції в Zoom? Ну, звісно ж, є кнопочка Share, розшарити, потрібно налаштувати відповідні параметри для того, хто і коли може бачити цю дошку. От, тут все зрозуміло. Потім є кнопочка Meet Now, що означає розпочати зараз, тобто в цю хвилину ми почнемо конференцію, і ця дошка буде в нас на екрані. І е, якщо ви цю дошку підготували для того, щоб використати її завтра, післязавтра чи на наступному тижні, тоді ми переходимо е, в головне меню Zoom, ви його відкриваєте в той день, коли вам потрібно демонструвати і створювати конференцію, і знаходимо е, заплановану конференцію, мітинг, і дивимося, в мене ось тут є мої заплановані конференції, тут методика навчання інформатики, наприклад, мені потрібна, я натискаю Старт, налаштовую відповідні параметри. І ось ми з вами в ефірі, і я хочу поділитися з вами інтерактивною дошкою. Для цього у мене є кнопочка, яка називається, так і називається Whiteboards. Якщо я на неї натисну, то тут у мене буде дві функції: New Whiteboard, створити нову, або Existing Whiteboards, вибрати із тих, що в мене є. Крім того, тут є теж налаштування, хто має, хто матиме доступ до цієї дошки, наприклад, усі учасники чи тільки організатор. Тут ви вже самі налаштовуєте, як вам потрібно. Отже, я вибираю дошку, яка мені зараз потрібна.
Натискаю категорію My Whiteboards, вибираю відповідну дошку, натискаю Open Board і, бачите, з'являється дошка, ту, яку ми щойно розглядали. І всі, хто зараз знаходиться в, зі мною на конференції, мають до неї доступ, тобто вони можуть пересуватися по ній як завгодно, змінювати мої об'єкти, якщо вони не закриті замочком, це про те, що я говорила, якщо я закрию, то не можна буде змінювати, просто переглядати. От. Можна розблокувати її для перегляду і так далі. І е, те, що я говорила, що необхідно створювати фрейми, так, для того, щоб можна було потім презентувати. І от як буде виглядати саме презентація під час відеоконференції наших фреймів. Ну, от у мене є тут відповідні слайди, і я хочу презентувати їх. Я натискаю Present Frames і бачимо ось мої слайди. Є тут якісь завдання. І бачимо, ця схема моєї, структура моєї лекції знаходиться на одному фреймі, і я можу почати лекцію саме з цього фрейму, розказати, що ми зараз будемо робити, куди переходити, які наступні наші дії і так далі. Для того, щоб закінчити трансляцію ваших фреймів, можна натиснути Стоп або кнопку Escape. От, і, в принципі, все зрозуміло. Закрити конференцію на кнопочку Close Whiteboard. Шановні колеги, я сподіваюся, що ця, це навчальне відео буде вам корисним, що ви спробуєте. Ще раз наголошую на тому, що сервіси не вивчають, сервіси тестують, досліджують, використовують і в процесі використання вже вивчають і здобувають навички використання того чи іншого веб-ресурсу. Веб-ресурси змінюються, оновлюються, тому нема недоцільно щось запам'ятовувати, а просто потрібно брати і використовувати. Сподіваюся, моя, моє навчальне відео вам сподобалося. Бажаю успіхів і не забудьте поставити мені лайки. До побачення!